Ну що, Польща почала вже повним ходом тестувати новий спосіб звірки даних на кордоні. І це стосується всіх українців. Поговоримо про це, також про останні заяви президента Польщі Кароля Навроцького та інші теми. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Не забудьте підписатися та тиснути вподобайку. Ваша активність, ваші підписки, вподобайки – це все допомагає цьому каналу і цьому відео і дає максимальне розповсюдження цієї інформації. Тому дякую всім за підтримку, за те, що ви зі мною. Про те, що Європа, Європейський Союз почне втілювати в життя нову систему І І С, почне її тестувати з дванадцятого жовтня. Про це говорилося на офіційних сторінках Європейської комісії, я про це говорив, всі про це знали, ну плюс-мінус всі. Але про те, що там Польща почне скорше, ніхто не повідомляв. І зараз це активно вже працює повним ходом. І я отримую зараз повідомлення, що не тільки зараз це працює, а й скорше, там місяць, два місяці, три місяці тому Польща вже це робила, вибірково десь когось якимось чином. Зараз максимально всіх звіряють, відбитки пальців, фотографія обличчя. І це відбувається як при в'їзді на територію Європи, ну, відповідно Польщі, так і при виїзді. До речі, аналогічну систему вже досить давно задіюють в польських аеропортах. Тому ті, хто літають, ті, напевно, з тим стикалися частіше. Але прошу не лякатися, це стандартна процедура, про яку повідомлялося скорше. Ви можете відмовитись, цього можете не давати, відбитки, це, але вас в тому випадку не пропустять. На жаль, але ось такі правила. З дванадцятого жовтня, я так розумію, це взагалі буде всі сто відсотків. Зараз це все одно вибірково, але це, ну, масово. Тобто, якщо десь когось одного-двох не, не будуть запитувати і не будуть робити тих відбитків і фотографій, то більшість все ж таки буде. В тому випадку зростають черги на кордоні, тому що затримується людина та чи інша, і поки відбитки знімлять, поки в базу ведуть, поки фото зроблять, в базу внесуть. Тобто це затримується. Відповідно, черги на кордоні чим раз тим будуть рости. До моменту того, що більшість тих, хто перетинає кордон, будуть вже в базі. Потім це буде просто звірка по базі, і ви вже проїжджаєте. Останнім часом президент Польщі Кароль Навроцький дивує своїми діями. Ну, наприклад, от останнє вето на уставу, яку він наклав, ну, трошки так, знаєте, сколихнуло українців, тому що багато хто від цього залежить. Та й не тільки українців, поляки, ті, хто набирають на роботу, ті, хто має справу з українцями, і він залежний від роботи з українцями, теж це дуже цікаве питання. І, звичайно, що зараз всі очікують, коли ж він підпише, чи підпише точно, ну, я думаю, що та, щоб не наклав ще одного вето. Моя думка, що підпише і вето не буде. Там вже багато чого враховано, те, що він хотів. Не все, але частина є.
Але він так само зараз їздить то в Німеччину, то ще по інших країнах, і там, звичайно, виголошує досить цікаві тези, цікаві промови, які стосуються Польщі, війни, ядерки. Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб бути готовими до війни, бо це єдиний спосіб забезпечити мир, сказав Навроцький. Щодо масованого вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі, Навроцький заявив, що немає сумнівів, що це була атака, спрямована безпосередньо з Москви. Він припустив, що більше таких атак на територію НАТО не буде. Я думаю, що будуть. І в цьому питанні він помиляється. НАТО буде ще краще підготовленим, сказав він. Окрім цього, Навроцький також погоджується з вимогою президента США Дональда Трампа, щоб члени НАТО припинили весь імпорт нафти з Росії. Всі країни, які прагнуть миру і свободи, повинні відмовитися від субсидування Російської Федерації, додав президент. І що зараз в Польщі діється? Стягуються війська НАТО на територію Польщі, збільшується контингент військ, мобілізуються громадяни Польщі, ті, які мають досвід, по бажанню можуть вони приєднатися до війська. Стягується техніка, та, яка може, яка потрібно бути стягнута. Домовляється зараз Польща з Україною, вже ніби домовилися про, про те, що Україна навчить Польщу правильно захищатися, користуватися дронами. Супер, Україна погодилась, сказала, без проблем, ми вам покажемо, що, як, за чим, і ви будете в цьому напрямку одні з кращих. У вас є можливість, у вас є НАТО, я думаю, що все вийде. Тобто такі домовленості вже сталися, не знаю, чи там вже щось підписано, чи вже в тому напрямку рухається, але про те, що міністри зустрілися і обумовили ці питання, це факт. Також наступна цікава заява Кароля Навроцького про те, що він би хотів отримати ядерку, він би хотів мати на своїй території ядерну зброю. Я президент Республіки Польща. Я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності. Партнерство між Польщею та Францією саме на цьому і базується. До речі, Польща вже неодноразово виявляла інтерес, бажання отримати ядерну зброю безпосередньо від американців, тобто, щоб американці надали Польщі там кілька ракет, щоб вони в себе їх розмістили. Я так це розумію. І далі новий президент і так само нові заяви, нове бажання, бажання те саме, але далі воно продовжується, що Польща хоче мати ядерну зброю. Чому? Тому що вона боїться нападу Росії. Факт. Так. Але найкращий захист для Польщі – це посилення захисту України і потужності української армії та Збройних сил України.
Якщо Україна зможе і далі тримати фронт, зможе свої території назад забрати, зможе відкинути, втримати ворога, то Польщі не доведеться воювати. Польща не буде знати, що таке війна, ну, з боку Росії в теперішніх часах. Так, провокації будуть, я чомусь впевнений, що це от, що залетіло тих двадцять дронів на територію Польщі, це була спроба, так, на міцність, а буде ще більше, тому що двадцять залетіло, реакції нуль, ну, там, посварили трохи Росію, якій це взагалі байдуже. Буде ще більше і будуть більші провокації. Ну, скажімо так, будуть накаляти ці провокації до того моменту, допоки буде якась така серйозніша реакція. Я так думаю, що Росія й далі буде пробувати територію Польщі на міцність випробовувати різними провокаціями. Тому Польщі потрібно готуватися, ну, що вони і роблять, до речі, правильні дії, не просто взяли, закрили очі, ну, Польща сама по собі не може там дати відповідь Росії, розумієте. Але те, що вона посилює свої кордони, стягує війська, купує зброю і посилює це все, ну, це добре, це, це дуже добре. І якщо вони зараз ще в нас черпануть трошки цікавих, хороших, позитивних знань щодо дронів бойових, я думаю, що це дуже сильно посилить Польщу. Ви, до речі, що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, Instagram, Telegram, де також можна приєднатися, дізнатися іншу цікаву, важливу інформацію про Польщу, перетин кордону, задати запитання і отримати на них відповіді. Тому рекомендую також підписуватись туди. Вподобайка, підписка на канал, залишайте коментарі, що ви про це все думаєте, це важливо. Дякую всім за підтримку, до зустрічі в наступних відео.